Новий рік – це свято, що несе нам маленькі чудеса. Жодне інше свято не сповнено таких чудес. Новорічних див, діти, багато, і всі нам вони знайомі. А пригадати це нам допоможе наша чарівна гостя. Я ялинонька, ялинка, я зелена верховинка, я у горах виросла, вранці сонечко зустрічала, я росла, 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 а тепер до вас прийшла і принесла повні клунки різних гарних подарунків. Діти, треба відгадати, які ж подарунки ялинка нам принесла. Шелестять ялинки в нас метрів 6 заввишки. Кращих їм нема прикрас, ніж ялинкові. Правильно, шишки. Пустотливі завитки прикрашають стелі. Навіть кожному кутку стало дуже весело. Правильно, дітки, це серпантин. Лиш за нитку потягнеш, ніби постріли з гармати. Скрізь побачиш конфеті, зрозумієш поруч свято. Правильно, діти, це хлопавка. На ялинці пояски, цілу ніч горять вони кольоровими вогнями. У свято радують нас з вами. І яскрава ця команда з вогників це є, правильно, гірлянда. Що за світло прямо в очі запалилось серед ночі, вгору вогники злітають, все навколо прикрашають сяйвом різнокольоровим, всім з дитинства нам знайомим. Вогники злітають знову, ми чекаємо повтору, потім гаснуть небеса, та зникає вся краса. Правильно, дітки, це феєрверк. Це кружечки паперові, нам з дитинства всім знайомі. Як, скажи, кружечки ті називають? Правильно, це конфеті. Всюди бачимо вогні та яскраві кольори. Вдома особливо тепло, повно їжі на столі, подарунків повна хата, за столом рідні багато, є ялинка вся в прикрасах, справжнє новорічне свято. З Новим роком, любі малята!